Вітаю вас, дорогі вболівальники, відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми говоримо про римське дербі, яке пройде найближчої неділі. Приблизно однакові шанси на перемогу, і на мою точку зору, і на думку букмекерів, там плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят, я, чесно кажучи, що в цьому плані може бути нічия. Як ніколи, римське дербі буде дуже гарячим, тому що воно підігрівається ще й турнірним стратегічним значенням. Обидві команди ведуть боротьбу за потрапляння до топ-четвірки. Лаціо зараз трохи вище за Рому, там відстань вимірюється тільки двома очками, тобто Рома в разі перемоги може навіть перескочити через Лаціо у турнірці. І тут, я думаю, у нас точно є гарантія, що поєдинок буде гарячим. Дербі – це і так гарячий матч, там і так свої закони, так, але от зараз саме воно набуває ще більшої такої принциповості. Обидві команди грали в Єврокубках на тижні, Лаціо вилетів з Ліги конференції, Рома перемогла свого суперника за сумою двох матчів у Лізі Європи. Не думаю, що психологічна якась перевага буде у зв'язку з цим у Роми. Все-таки, ще раз повторюся, це дербі, і в дербі всіляке трапляється. Хтось скаже, що в рамках ось цих протистоянь червона картка, вона є гарантією, вона входить <laughs> в вартість квитка. Це не завжди так, все ж таки, іноді бувають поєдинки більш-менш коректні, але я думаю, це не той випадок. Якраз у цьому матчі буде гаряче, градус поєдинку буде на найвищому рівні, і я не поставлю на червону картку, але я поставлю на тотал, хороший такий тотал жовтих карток. На мою думку, він перевищуватиме кількість шість з половиною карток, тобто загальний тотал буде більше шість з половиною. І букмекери з Фавбет дають на цю подію досить таки непоганий коефіцієнт, двієчку два нуль нуль. Так що, на мою думку, цей варіант може в цьому матчі спрацювати. Знову ж таки, враховуючи турнірну значущість цього дербі. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів в соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.